Найгостріші перці в світі в Україні продовжують стигнути і виглядають неймовірно. До вашої уваги кабанючий Seven Pot Brain Strain Red. Врожайний, ароматний та соковитий суперхот Пхаджолокія помаранчева. Трінідадський моруга карамельний Скорпіон. Близько 2 мільйонів сковелів гостроти, родом з острова Тринідад, селище Моруга. Неймовірний, один із найгостріших перців в світі Carolina Reaper займає другу позначку в книзі рекордів Гіннеса. Більш екзотичніший антоціанового кольору суперхот Пхаджолокія Purple. Потужна потужність на пекельній грядці від Ячілі. А так наразі виглядає Big Black Mama. Там ховається Scorpion Chocolate. Неймовірно величні кущі суперхотів на автентичній ділянці від Ячілі, вирощені на органічних добривах в пермакультурному середовищі. Пхаджолокія червона. І наостаночок стиглих плодів, таких як Carolina Reaper Yellow, привида персикового Ghost Peach, який вже починає потрохи стигнути, і Пхаджолокі помаранчева. Радий вас вітати, підписуйтесь, будемо слідкувати разом, як я вирощую найгостріші перці в світі в Україні.